Розумне порося. За океанами морями, у темнім лісі, за горами, яким краю не було, одне однісіньке, без мами, рожеве порося жило. Втекло до лісу куцориле, бо забажав сварливий дід, щоб поросятко те зварили йому негайно на обід. Отож втекло воно і під схилом хатинку вирило в землі, зробило піч і дах накрило. Так у безпеці і теплі жило собі та поживало, горіхи й жолуді збирало, дружило з дятлом, їжачком. Вже покруглішало від сала, стирчать лиш вушка й хвіст гачком. Дізнавсь про нього вовк зубатий. Зрадів, аж сам себе вкусив. Примчав захеканий до хати, стук-стук у двері і завив. Ой, поросятку, брате милий, уже за крок я до могили. Мороз на дворі так тріщить, впусти погрітись хоч на мить. А сам з-під тиха, що є сили, грудьми на двері натиска. Уже вони перекосились, бо на тонких були гвістках. Не розгубилось поросятко, хоч і забилося в куток. Мала у мене, каже, хатка, шукай десь більшої, браток. Одну хоч лапу дай погрію, бо вже ось-ось я задубію. Та ж добре серце маєш ти. Погрію лапу, ну впусти. Зажди, зажди, нагрію чаю, так порося відповідає. Відро з водою в піч всадило, аби в нім швидше закипіло. Знайшло в кутку мішка старого, наставило перед порогом і каже так: Зажди ще мить, адже для гостя дорогого я мушу килим розстелить. А вовк від радості аж скаче, та зуби точить вже об лід. Ото поснідаю добряче, залишиться ще й на обід. Аж чує, двері заскрипіли. Здригнувся вовк, напружив тіло, щоб дужим точним був стрибок, немов стріла метнувсь до цілі, та й бух в наставлений мішок. Аж хряснули кістки старечі. Не ждав такого він добра. А порося бігом от печі, окропом хлись його з відра. Ой, як завиє вовк зубатий, та з поросяткової хати рвоне щосили на ріку. І тільки шерсть його кудлата вотім зосталася мішку.
Примчав ошпарений до гаю. Там ледь його впізнали в зграї. Ущент облізла шерсть уся. Кричить: «Гей, гей, усіх збираю в похід на кляте порося». Вовки ж давно були голодні. Чи довго умовлять на це? Кричать у відповідь: «Ми згодні, усі ми любимо сальце. Веди мерщій до поросяти, ми провчимо його за жарти, щоб знало, як дурить вовків». І ось примчали вже до хати. Повзуть, повзуть з усіх боків. У сніг летить клубками піна з пащек оскалених до вух. Зірвали двері, голі стіни. Де ж порося? Пропав і дух. Гарчить ошпарений, лютує. Коли це раптом нюхом чує, що поблизу десь є воно. А порося за ним пильнує з дупла на дереві давно. Його на дуб знесли на крилах гуртом ворони і дрозди, та ще й на гілці примостили відро повнісіньке води. І що йому та вовча сила? Сидить собі, гризе горіх. Сміється й хрюка. «Гей, вовчило, я тут, у гості кличу всіх». І почали вовки гадати, як поросятко з дуба зняти. Бо здогадалося як слід водою стовбур обілляти, та й кору вкрив гладенький лід. Вовки дорадились до того, що порося дістануть так. Один полізе на одного, аби добратись до гілляк. Лише ошпарений виляє, всіх дуже вчить та розставляє, щоб знизу першим собі стать. Мовляв, міцний хребет я маю і можу довго вас тримать. До того ж я вже майже ситий, самі споживу поділіть. Мені разок лише вкусити, хіба що хвостика лишіть. Отож зубатий для почину підставив першим голу спину. І вмить, коли знялась увись з усіх вовків жива драбина, гукнув кабанчик: «Стережись, ошпарю всіх, найбільше того, хто вас дурних сюди привів». Почув зубатий це, та в ноги, забув у страсі про дружків. Вони ж летіли галушками на землю догори ногами. Хто дух спустив, хто скалічив.
Ось і казочка уся про розумне порося. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, підпишіться, будь ласка, на Візок Казок і поставте лайк.